Що таке розділ оголошення і як він працює? На Voopty є розділ, який називається «Оголошення». Він знаходиться ось тут, і що він дає? Тобто ми можемо створити будь-яке оголошення для нашого лендінгу. Зазвичай оголошення робиться з метою попередити клієнтів про якусь інформацію, про відпустку, тобто що, наприклад, іде на канікули школа, чи будь-яка інша інформація, яка, яку там вважаєте за необхідною повідомити клієнтам на лендінгу. У нас є лендінг, він виглядає зараз ось таким чином. Угу. Він тут не опублікований. Зараз. Ось таким чином він виглядає. Демонстрація системи. Ну, він тут не заповнений абсолютно, але якщо ми тепер зайдемо в розділ оголошення і створимо оголошення, створити оголошення, обираємо, з якого по яке число воно має відображатися, уявімо на весь березень, і тут текст. У нас канікули у березні. І зберегти. І тепер є ось таке створене оголошення, до речі, його можна редагувати в будь-який потрібний момент, або ж зовсім видалити. І ось тут на лендінгу, якщо ми зараз оновимо сторінку, у нас з'явилося оголошення. У нас канікули у березні. Тому, відповідно, ось це і є дане оголошення, яке можна тут створити.